Щодня, крок за кроком, українці роблять все можливе та неможливе заради перемоги. Цивільні українці займаються волонтерством, намагаються жити та очікують на перемогу України. Війна навчила кожного швидко приймати рішення, бути ще витривалішими, а українських дітей швидше подорослішати. Ми хочемо розказати про родину військовослужбовців МВС, яка надихає продовжувати рухатися до перемоги України.
Мене звати Марічка, мені 7 років, я ходжу в перший клас.
Мене звати Олег, я військовослужбовець Національної гвардії України, чим і пишаюся.
Мене звати Галина, я військовослужбовець Державної прикордонної служби України.
Марічка любить малювати. На одному з її малюнків український кордон, який перетнули зловмисники.
Це прикордонник зловив уже одного, а другого не встиг зловити. Це нацгвардієць зловив цього, якого прикордонник не міг зловити. А це дівчинка собі мирно збирає гриби і квіточки.
Незважаючи на юний вік, Марічка сповна розуміє важливість професії батьків.
Це я хотіла намалювати, щоб не мамі і не татові було бідно, а щоб всі розуміли, що я їх дуже сильно люблю і ціную, що вони військові.
Голова сім'ї Олег вважає, що військова родина витриваліша до стресів, особливо це важливо під час війни.
Приходилось дружині і неодноразово переїжджати і міняти місце дислокації, різні соціально-побутові умови. Це все сприймалося якось гуртом і не впливало на відносини в сім'ї.
Олег зазначив, головне зберігати позитивний настрій, адже на фронті маємо успіхи.
Хочемо запевнити вас всіх від лиця Національної гвардії, що ми зробимо все для перемоги, все для підтримання порядку. Тому бажаємо вам всіх мирних та веселих свят. Слава Україні!
Слава Україні!
А Марічка озвучила головне бажання сім'ї.
Я хочу, щоб частіше за все, щоб війна скоріше закінчилась.